Ну що, братва, заводимо кракена. Хорош, хорош. Давайте, кавалерочка, не жалійте вогників, я вам зараз її покажу. Їду до Лілька наразі. Молодіж, приїхав вже за Лільком, забрав його, їдемо зараз, коротше, будемо мили помаленьку машину, та? І покажемо.
Ну, ну Назар, я як не їду, кожен раз скільки вже їхав, сідай як перший. Кайфую, та то представительський клас, а не мій боді.
А ти трошки шміру?
А ну дай, дай, на рівному.
Зараз дамо трошки шміраку, легенько. Включаємо на спортик. На спортик. Коробочку навіть Спорт Плюс не включаю, просто.
Так, давай, малий.
Зараз хай се виключить до.
О, що, давай.
Все, поїхали. Ой, аж буксує.
Брали, вау! Назаре, тінь! Не вживали глузи, так. Дякую, хлопці, я з вами посивію скоро. Але то машина на його віря. Така.
Ну що, дід, як тобі?
Ні, Назаре, ну машина стелі. Що б я не мав, я завжди казав, БМВ то є сила. А їдеш, комфорт, тишина, безшумка.
Файно?
На такій машині ще хочу ще ззаду їздити.
Ну що, діда, машину помили, тепер можна спокійно показати підписникам, ні?
Так, щоб не, не було стидно показати таку ла- лялечку брудну.
А, дивіться, молодіж, яка нас ляля, да?
Яка вона?
Молодіж, подивіться.
Який то грицак на її капча давати.
Глонг, ні?
Ну, лонгова.
А ну відкрий дверку, зараз засвітиться фари, може. Підійди ближче, ближче підійди.
Дай, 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 дай.
Або закрий її, закрий її, о. Відкрий тепер. Все, є.
О, все, ладно, не?
Молодіж, а ну на оціночку як вам? Лайба міського.
Красотка, не, кавалерка?
Бомба, ракета, петарда?